Як нас бережуть мамині молитви, так ми бережемо свої традиції, бережемо брата на полі битви і кожен клаптик землі на позиціях. Бережемо спогади, вірність, любов. Попри страх, небезпеку, усі тривоги, ми бережемо у наших оселях тепло, щоб кожен міг дочекатися перемоги. Нафтогаз України. Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Напередодні відбувся перший у цьому році обмін полоненими. Україна повернула з російського полону ще п'ятдесят своїх героїв. Серед звільнених оборонців – захисники Маріуполя та Чорнобильської АЕС, а також військові з Донецького напрямку. Натомість до Ерефії поїхали півсотні окупантів, але зустріч росіян дуже сильно відрізнялася від повернення додому українців. Подивіться самі.
С возвращением, мужики. Спасибо. На родине. Поздравляю всех с возвращением.
Ось так похмуро та без жодних розпізнавальних знаків російські вояки повертаються на свою батьківщину. Перше, що отримують по приїзду – гумові чоботи та кожному по пакету.
Там нательное белье, есть сигареты. Через пятнадцать минут раздадим вам всем телефоны. На них сим-карта. Вы можете позвонить своим родным и близким.
Це так зустрічають п'ятдесят російських військових, які за версією Міноборони Російської Федерації вирвалися із смертельної небезпеки. Пропагандистську повістку, звісно, підхоплюють і самі окупанти.
Спасибо Российской Федерации, что нас забрали, что наконец-то мы выбрались из этого мучительного места.
А це ті самі нестерпні умови, про які говорить російський військовий. Табір для військовополонених на Львівщині. Святкова різдвяна вечеря із кутею і пампухами. На території табору храм, де священник відслужив святкову службу та прочитав проповідь.
І Господь до вас промовляє, промовляє до вашого серця, промовляє до вас. І насправді Господь попровадить вас і всіх навіть нас цією дорогою спасіння. Амінь.
А ось із російського полону повертаються тридцять три офіцери і сімнадцять рядових та сержантів. Із прапорами України та співаючи гімн додому їдуть захисники, що обороняли Маріуполь, Бахмут, Київщину, Чернігівщину і Херсонщину, а також ті, хто потрапив у полон на Чорнобильській АЕС. Це представники Нацгвардії, прикордонної служби, зе ес у, військово-морських сил, а також територіальної оборони та сил спецоперацій, повідомили в Офісі президента України.
Сьогодні восьме нуль перше дві тисячі двадцять третього року.
Другий день народження у багатьох.
Про те, що українців продовжують повертати додому, у своєму зверненні розповів і президент Володимир Зеленський, особливо відзначивши тих, хто працює над обмінним фондом.
Без жодної перерви працює наша команда, щоб звільняти українців і українок. Я сьогодні їм хочу вкотре подякувати: Буданов, Єрмак, Малюк, Усов, Лубінець та інші. Особливо дякую тим нашим підрозділам, які поповнюють обмінний фонд. Кожен, хто бере в полон ворога на нашій землі, дає можливість повернути свободу комусь з українців.
Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими зазначив, це тридцять шостий обмін від початку повномасштабного вторгнення Росії. Найстаршому з визволених військовослужбовців п'ятдесят чотири роки, наймолодшому – дев'ятнадцять. У полоні зараз перебувають близько трьох тисяч чотирьохсот українських військових, повідомляла уповноважена президента з питань прав захисників України Альона Вербицька. Усього ж від двадцять четвертого лютого з полону вдалося повернути додому вже тисяча шістсот сорок шість людей, військових та цивільних. Аліна Сундукова, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.